<laughs> Посміхається, значить добрий. Блять. А, всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в таку хоррор-гру, як е, Bunker сімдесят три. Е, Це в нас має бути дуже цікава хоррор-гра про те, як ми досліджуємо бункер, який раніше був домівкою для родини, але в... їх вже, скажімо так, давно немає. А щось тут залишилось, тому я пропоную не затягувати, а розпочинати. Ми, типу, щось сфотографували, вау. Нам зараз будуть розказувати. А, ні. Bunker сімдесят три. Типу, ми зараз спускаємося. Якийсь невідомий користувач. Пацанята пішли в бункер для того, щоб покурити цибари, але знайшли щось інше. Вони знають, що там знизу. Це якийсь е, правительський бункер з часів холодних е, війни. Але румуни кажуть, що там живе якась дивна сім'я, якісь уроди. І вони ніколи не виходять. Коротше, там якихось сім членів родини, і мені треба сфотографувати їх всіх. Будь впевнений, що ти сфоткав їхні обличчя. А для чого нам їх фото... Таб для того, щоб перевірити манол. Ага, в нас, коротше, є фотографер. F для того, щоб міняти цей. Кутспот, що? Якісь electron activity. Um. Коротше, типу привидів ми з вами маємо фоткати. А, нам треба тридцять хвилин. Код е, чотирнадцять, шоу. Окей. Що тут? Будь ласка, прочитайте.
І що тут? тридцять дванадцять? Окей. Коротше, ми побачимо, двері зачинені, двері зачинені. Що? Так. А, до цього я вже грав в одну гру, але вона мене не те щоб не впечатлила. Типу там гра, де нас викрадає Слендер. Я думаю, можливо, вам було б і цікаво на таке подивитися, але вона трішки не готова. Мийте ручки. Не будь грязнюшей. Музичка. Пуста коробка. А що, окей, ну, що це? А, це частина чогось дневника. Якісь у нас дивні відчуття. Я можу поклястися, що а, з минулого дня нічого не змінилось. Я попросила Пітера, щоб він подивився. Нібито я хвора. Коротше, щось там стукає по стінам. Вони нам нічого не казали про інше укриття, але в них має бути їда. Бо я вже втомилася від цієї рибної дієти. Щось у нас впало. Ой, боже. От, от тут... Бля, страшно. Вимкнути. Страшно. Так, вони, коротше, собі тут грали, планували щось своє, жили життя. Так воно страшно відкрилось. Так, протокол якийсь. Ага. А, ні, а чого тут не викрали ці всі запаси, не розумію. Що тут нікого нема? Викинути. Окей. Ага. Коротше, якась е, невдала спроба системи вентиляції. сім вісім два п'ять.
Якісь дітки спрятались. Коротше, сім, вісім, два, п'ять. Все що на... сім, вісім, два, п'ять. сім, вісім, два, п'ять. Да. А що тут, ну, немає нікого? Хто тут постійно щось ламає? Я от, ну, не розумію. Мені страшно, не треба. О, тут якісь є електромагнітні аномалії, треба сфоткати обличчя. Тут нікого нема. Оце він? Ні. Окей, труп. За столиком сидить. Та... Чому ми черепками дихаємо? Єбать! Якийсь дід там сидить. Окей. Я можу їх відчинити? Двері закриті. Що, не можу ще раз діда сфоткати? Не, все. Окей, коротше, гра нам говорить, коли треба клацати. Ні з ким не зв'язуватись, нам кажуть. Ох. А ми можемо звідси втікти, мені от цікаво. Що? Я думаю, не треба уходити без якихось доказів. Реально, ми можемо втікти? А, а що якось драбина в нікуди веде? А, ну дивно, окей.
Невідомий юзер. Я не можу там бути. Я просто не можу це зробити. Я відчуваю, що там щось не так. І нібито хтось произносить моє ім'я. А, якісь докази? Я знаю, що їхня родина досі там. Вибачте, але я не можу повернутися туди. Можливо, ви зможете. Ось координати бункера. Будьте впевнені, що ви зробили фотку їхнього обличчя. Bunker сімдесят три. Так, дякую за те, що грали. Так, у нас, коротше, закінчення втеча. Зроблених фотографій нуль, але ми діда фоткали і два рази у нас активувалось. Так, я тоді пропоную повертатися. Сфоткали діда. Ну і що я, ну типу... А, хтось продовжує щось ламати. Так, нижні рівні. Я думаю, тут зачинено. Так, виглядає ніби мапа бункера. Ми, до речі, далі не ходили. Увімкнули. Тут нашого хотспота немає. А, ми можемо ящички відчиняти, я й не знав. Прикольно. Зачиняємо. Хтось там е, ходить. Так, там хтось розмовляє. Давайте нормально відчинимо двері. Вимкнули радіо. Окей, підготовка. Бля. Хот, тут хотспот. Так, ем, ти тут пікаєш. Хіба тут немає привода? Так. Окей.
Закриваємо. Ні-ні-ні-ні-ні, закрий, будь ласка. Е, якщо чесно, я б... Що це капає? Я б вчинив би як головний герой з нашої першої концовки. Я б втік би відразу. Інциденти, дитина. Щось вона якось не так виглядає. Ми увімкнули цю. Сидить телевізор, да, дивиться? сто процентів. Ні. Це десь в кімнаті. Так воно ж сидить, телек втикає. Ось все. Щас така, типа, бля, чо ти телек виключив? Ну дивись, дивись, вибач. Боже. Які ми характерні. Давайте зачиним. Ага, тут завжди вони були відкриті? Не знаю, давайте підемо подивимось. Так, коротше, не бігайте, добре? Не буду. Коротше, штучки, які ми вмикаємо, ходимо. Тут хтось є. Я не знаю, наскільки це чемно фотографувати в туалеті когось. <laughs> Посміхається, значить добрий. Блять. Він посміхався? Я не бачив. Будем сподіватися, що посміхався. Хто це? Так, генераторне. Окей. Продовжується. Це, певно, штука, яка під цей питає це місце. Пікалка не пікає. Зачиняємо. Ага, якась незрозуміла кімната. Дитяча. Оба. Що в нас? Увага!
Хе. Окей, типу там хтось хоче посрать, якщо продовжить балуватись. Ну, грубо кажучи, дихає. Він хоче погратись в прятки? Під ліжком? Йоп твою мать, ну це якийсь страшний чел. Ховаємося. Так, не бігати, окей. Моя дружина. Тут має бути цей механізм десь схований. Чи він продовжує шуміти, мені треба просто поспати. Ага, я ж кажу, заховано. І? А, ну да, відкрити можемо. Підходим, підходим, підходим. Е, тут. Він десь в цій кімнаті. Добре, давайте будемо просто клацати, клацати і клацати. Ну, під ліжком я не знаю. Тут маємо сидіти. Ну він щось все стоїть, ну я, ну, оно він. А, себе ріже, чудово. Клас, скільки разів сфотографував? Типу, не попадав. Мені ця кімната не подобається. Так, давайте... Що це? Каністра? Вона вже зіржавіла. Давайте спробуємо піднятися. Бо я думаю, як ми зайдемо в ту кімнату, ми вже звідти навряд чи вийдемо. Іде. Ось, о, окей. Бля, warning. Ну я зробив все, що треба, що нам тепер? Нас перекинуло сюди. Нам надо нав'йо? Я думаю, мені не треба уходити без доказів. Бля, я не розумію, скільки нам треба зібрати доказів.
Е, щось просить мене опуститися в підвальчик. Давайте. Думаю, нічого доброго нас там не очікує, але все-таки. Сюди? Окей. А, звук кидає тобі якісь ложні сигнали. Тримайся звідси подалі. Повішався? Ой, бля. Чому так тихо? Мені дуже це не подобається. Наближується? А, щось прям тут з нами, так? Міняємо ракурс. Ні. За гратами? Блять. Да, їхня... Чому? Підходять? Там ціла родина. Так, давайте рахувати. Дід, мама, тато, дочка і два молодших, окей. Зникли. Бля, страшно. А, цю прохід. А він існує? Що відбувається? Так. Це брехня? Що тут? Ну.
Чи дихаємо, дихаємо, окей. Кров капає. Якісь дивні звуки. У мене якесь дуже погане перечуття. Бля, я скрімер пропустив. Що це? Якийсь колодязь. Так, come here. Іди додому. А, воно чекає, чую я його. Зроби це. Ми тепер твоя родина. Будь вільним. Просто послухай і підійди. Не треба, не треба, не треба, не треба. А що? Ми можемо звідси втікти чи ні? Тільки пригнути? Що там? Так а для чого нам туди пригати, не розумію. Ні, ну, давайте. Стрибнути. А ну. На мужика давайте. Хоба. Летимо, летимо, летимо. Ага, приземлились. І що тут? Якісь шахти. А, ми повісились. Ай, блядь, то це нас обманули. Ну і там родина зібралась, і ми тепер її частина, не підходять до нас. Коротше, пост невідомого юзера. Сьогодні я знайшов нову родину. Вони були праві, люди е, живуть тут знизу в бункері. Радіо говорило до мене, і воно вказало мені шлях. Я не можу зупинитися посміхатись. Ви маєте прийти і подивитись. А тепер сигнал працює, і він покаже вам шлях, і ви можете знайти мене. Приходьте до бункера сімдесят три. Коротше, як я зрозумів, це найгірша концовка, де, де ми стали частиною сім'ї, ще й увімкнули ці пристрої.
Ну, да, секретна концовка, зробили п'ятдесят дві фотографії. Е, тож, сьогодні ми з вами грали в Bunker сімдесят три і Somewhere. Ну, Somewhere <laughs> я вам показувати не буду. Тож так, дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і писати коментарі, як вам відео. Тож, всім гарного дня чи вечора.